Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя. Сьогодні у нас буде дуже швиденький огляд такого подарункового набору від Makeup Revolution. Також ми будемо обговорювати жахливий Mystery Box, який мені зібрав Notino. Хоча я дуже люблю цей сайт, але за цей Mystery Box моя любов трошечки, знаєте, вгамувалась. Також хочу сказати, що в мене є тільки, ну, в кращому випадку година, щоб зняти це відео на YouTube, тому що вимкнення світла, і тому в нас дуже такий буде швидкий режим для того, щоб все це зняти, вам все розповісти і нафарбуватися. Тому що такі справи, коротше. І по ходу, як я буду фарбуватися, я вам розповім взагалі про е, трошки про своє життя, скажімо так. Так, я взагалі знімаю з моїм зором. Значить так. Також хочу коротко проговорити свій стан, поділитися трохи з вами. Насправді зараз дуже важко, тому що новини, <laughs> ніяких гарних новин немає. Жахливі обстріли в Дніпрі, дуже важко з цими відключеними світла взагалі планувати зйомки. І мене дратує, що я не можу нормально планувати свої зйомки. І за три з половиною години дуже важко щось відзняти. Якщо ми говоримо про короткі відео, коротше, дуже-дуже важко, тому я хочу кожному з вас побажати побільше світла, також, щоб з вами все було добре, мирного неба над головою, бажаю нам тихих ночей, тихих днів, щоб все було добре, щоб ми з вами трималися, тому що справді дуже важко. Тому, коротше, <laughs> будемо зараз фарбуватися, відволікатися і так далі. Коротше, в нас з вами Revolution набір. От, зараз я все дістану, вам ще раз покажу, щоб не шуміти, тому що в розпакуванні все буде більш детально помітно. Тут все в такому паперчику замотано. І от так виглядає Mystery Box, який мені надіслав Notino, який, ну, по наповненню такий собі. Коротше, да, якось так. Зараз все розпакую і ми з вами розпочнемо фарбуватися.
Наповнення.
Я на сайті Notino побачила акцію, що якщо ви купуєте Makeup Revolution, Makeup Obsession, неважливо, щось косметики Revolution, Makeup, ви отримуєте Mystery Box. Але давайте я вам покажу спочатку цей Mystery Box, а потім ми розпакуємо отой Mystery, якийсь мейкап gift set, який я купила, бо він мені чомусь сподобався найбільше, і ціна тисячу сто він щось коштував. Але ви бачили ціни на Makeup Revolution, адвент-календарі і так далі? <laughs> Ви бачили ці ціни? Воно було так завернуто і кинуто в куточку коробки. Ну, я чомусь думала, що на сайті, знаєте, Mystery Box, що це буде в боксику. Ні, це буде в пакетику. Ми тут отримуємо олівчик для брів. Трошки для мене темний відтінок, але, ну, типу, просто там олівчик для брів. Я отримала чотири кольори тіней. Увага, да? Ну, якби цим я не буду користуватись.
Цей колір, ну, може, він і має шанс на якийсь смокі, але відверто, чи буду я робити смокі, відповідь ні. Ну, цей колір, напевно, самий найкращий. Він такий, звісно, що не молочний, але, ну, такий трошки прохолодний, світлий. Якість в неї, ну, Makeup Obsession, якби така, ну, бюджетна якість. Ну, оцей колір може і приживеться. Цей сатин, ну, теж не зрозуміло, що мені з ним робити. Це в нас Рейчел, це колаборація з Friends. Ось така помадка, вона така прохолодна, достатньо. Тут бачите, яке пакування, воно все в таких папірцях. Це в нас Jelly Glow хайлайтер. Далі це Put Bomb Plumping Lip Gloss. Plumping. Ну, упакування прикольне, знаєте, наче це все на тисячу гривень, блін. Давайте відкривати. Тут повинна бути оця знову така величезна. Ой, ну, оцей спонжик, він вже, точніше, аплікатор, <laughs> він вже мене зводить з розуму. А де другий? Пензлик раз. До речі, в адвенті колись, ну, не в адвенті, а в таких подарункових наборах мені попався два пензлика Makeup Revolution, я їх до сих пір використовую в себе вдома. Як синтетичний пензлик, бачите, тут якась пилюка чи блискітки. Ну, це звичайний синтетичний пензлик, але вони, типу, непогані. Воно навіть трохи як переливається. Ну, у нас такий пензлик. Оце, до речі, непогано. Він навіть в такій формі, може, в складоньку, як розтушовочка була. Тут у нас є відтінок Cream, який, на жаль, не закривається, він просто плівкою закритий на даний момент, але давайте трошки посвочимо. Дуже приємна текстура. Так. Ну. Із всього цього набору це виглядає непогано. Давайте так. І виходить так, що, якби, знаєте, що набір не дуже мене порадував <laughs> Makeup Revolution, що, тим паче Mystery Box мене не дуже порадував. Давайте поступово робити мейкап. Також я не знаю, куди сьогодні нанести оцей Jelly Glow, тому що насправді в самому, ну, не рефілі, в самому стіку це виглядає досить приємно. Стік він більш такий, як желоподібний, вологий, і ми просто маємо отаку розсип блискіток, яка, ну, не пігментована. Куди його так нанести, щоб це було гарно, для мене це трошки питання, тому сьогодні ми цей продукт не будемо використовувати. Оцей Jelly Glow ми його відкладемо. Я зараз швиденько оформлю обличчя, ми зробимо Типу, знаєте, макіяж без тонального засобу. Я, до речі, знімала таке відео на каналі, показувала, як я це роблю. От зараз я оформлю брови, таким чином оформлю обличчя. Тому я буду вам вдячна дуже сильно за підтримку. Тому ставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам подобається моє відео, ви на них чекаєте. Тому що намагаюся встигати, намагаюся підлаштовувати, знімати відео, хоча це здається досить важко. І, знаєте, ой, постійно ти отак перебуваєш в такому стані метушні. Особисто я для того, щоб все розпланувати, встигнути. Чекаєш цих графіків, плануєш щось наперед, або потім це все не виходить. Коротше, складно. Зараз як ніяк складно. І тому я буду вам дуже вдячна за коментарі. Напишіть, будь ласка, як ви справляєтесь, як ваш стан. Я дуже сподіваюся, що з вами все добре. Тому поділіться, будь ласка, своїм станом. Також напишіть, як ви <laughs> відноситесь до таких подарункових наборів Makeup Revolution, подобаються вам вони чи не подобаються. Теж буде цікаво послухати вашу думку. Ну і, звісно, коротше, підписка, вподобайка і коментар. Буду вам дуже вдячна за таку підтримку мене і мого каналу. Що в нас сьогодні випав перший сніг в Дніпрі. Такий був у нас мокрий сніг, такий прям трошки навіть снігопад. Я би навіть так сказала. Тепер давайте переходити до палетки Revolution. У нас тут в кожному рефілі нуль крапка сім грамів. Дивіться, така палеточка, так вона виглядає. The Icon Edit. Коротше, як я розумію, це така лімітована, напевно, палетка, яка створена саме спеціально до цього набору. Тут у нас є кремовий, типу, напевно, як база під тіні, рожевий матовий колір і два сяючих відтінки. Тому маємо такі чотири, ну, три сухих відтінки тіней і одну, як ви зрозуміли, базу. Давайте цей кремовий продукт відкривати. На дотик це такий восковий, пігментований, такий, знаєте, кремовий продукт. Досить така жирненька, я її буду наносити, цю текстуру, тоненьким шаром, для того, щоб, знаєте, в перші секунди нічого не скаталося, щоб все хоча б деякий час протрималось. Але з іншого боку, на таку текстуру дуже легко будуть прилипати тіні і наноситись, типу, більш пігментовано за рахунок того, що воно все липке, але і буде складніше розтушовувати. Так, наношу, тушую. Тож зараз показую вам пензлики. Тут є в наборі отаких два пензлики. У нас тут така, бачите, рожеве оформлення, рожева ручка, написано просто Revolution. Одна навіть форма непогана, це все синтетика, але бачите, така форма може бути зручна для тушовки. І ось такий плоскопухнастий ще є пензлик. І ми візьмемо оці тіні з нашого містері боксу, точніше, з мого містері боксу. І я хочу трошки закріпити Цей такий жирненький відтінок. В складочку повіка просто наношу ці тіні, вони світлі, ну трошки вони темніші, ніж оцей відтінок нашої типу бази. Навіть трошки і складка видно, як пропрацьовується. Ну, оцей відтінок такий непоганий. Тіні Makeup Obsession я колись пробувала, це такі звичайні, насправді, тіні. Бюджетні, нічого поганого не можу сказати. До речі, у нас ще є хайлайтер. Буду наносити цим же пензликом, думаю, нічого поганого теж не станеться. Хайлайтер. У нас тут чотири крапка п'ять грами. Ось таким чином виглядає хайлайтер. Gold, Golden відтінок. Ну так, це такий дуже золотий хайлайтер, який має такий сатиновий блиск. Я таке не люблю на собі. Я навряд чи буду ним користуватися, тому що випадків, коли мені треба був золотистий хайлайтер, ну не знаю, поки що не було. І якщо що, то я можу, знаєте, щось інше знайти. Коротше, це не проблема замінити цей такий продукт. Тому тут мені найбільше не подобається колір. Так, текстура така досить приємна, звичайна, він трохи, як трохи, підкреслює він текстуру, але не сильно, як, в принципі, більшість хайлайтерів. Тепер я беру такий рожевий матовий відтіночок і інший другий наш пензлик, набираю цей відтінок. Тіні дуже пильні. Я думаю, також це і самі по собі тіні пильні, плюс синтетичний пензлик допомагає тіням додатково, знаєте, так розлітатися і бути ще більш пильними. Ну, враховуючи, що я його наношу поверх минулих тіней, досить вони мають гарну пігментацію, такий досить приємний рожевий колір. Я така сьогодні трошки буду Barbie Girl. Ну, насправді такий приємний рожевий колір, трошечки розбілений, непоганий колір. Тіні працюють нормально, враховуючи, що я наношу синтетичним пензликом. Все гарно наноситься, все гарно тушується, ніяких питань, в принципі, не маю. З блискучок вони дуохромні, що перший, що другий відтінок переливається з рожевого в блакитний. Блакитні блискітки. Єдине, що я зараз на них дивлюся, це як майже однакові відтінки, просто один більш на темній базі, інший більш на світлій підложці, такій підкладці. Коротше, мінімальна різниця між ними. Я самий темний нанесу в зовнішній кутик ока і далі більш світлий відтіночок наношу на все рухоме повіку.
Ну, він такий, знаєте, тіні наче й сяють, але текстура в них така, як застаріла. На прозорій підкладці самі тіні вони м'які, на дотик вони не сухі, вони трошки хлоп'ями такими беруться, але вони замилюються. Ну, текстура якась така, знаєте, ну, не нова, не сучасна, як на мене, це і раніше можна було е, таке спробувати. Ну, насправді виглядає мейк, ну, такий, знаєте, наче я взяла якусь дитячу палетку і почала нею фарбуватися. Можливо, це із-за таких блакитно-рожевих кольорів, так здається. Я хочу взяти ще цю таку коричневу однушку. Можливо, зараз все буде гірше, але це такий шоколадний сатин. І я хочу цим шоколадним сатином трошки притемнити собі міжвійний простір. Ну, не так це все погано, але не дуже прям, щоб вау. Хочу просто цей сатин нанести, щоб додати якусь глибину оку, бо я якась дуже плоскі такі очі виходять. Я зараз нафарбую вії, у мене буде туш від Rob. Огляд на косметику і бренд Rob буде в наступних відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. От, буду вже втретє використовувати цю туш. Ну, не буду поки що нічого про неї говорити, просто нафарбую вії, і в нас будуть залишатися з вами губи. <laughs> Я в шоці від того, який швидкий цей огляд. Знаєте, бам-бам-бам, все. Ще хочу подякувати абсолютно всім, хто залишає коментарі під моїми відео, тому що я це дуже люблю, мене це дуже підтримує. І мені приємно розуміти, що я не дарма це все роблю, що мене дивляться люди і що вам подобається. Тому, будь ласка, коментуйте, це дуже приємно. І я розумію, що це буде приємно будь-якому, будь-якій людині, яка створює контент, знімає відео і в будь-яких, в принципі, соцмережах. Тому підтримуйте дівчат, хлопців, які вам подобаються, контент, який вам подобається бачити. Тож, тепер давайте губи, завершимо макіяж губ і будемо вже говорити про ці продукти. І напишіть, чи подобаються вам такі дуже швидкі огляди в умовах, які зараз в мене є, чи краще викладати трошки рідше відео, але вони будуть, ну, як мої звичайні відео, більш спокійні і так далі. Я буду наносити цей блиск Bomb Plumping Lip Gloss. Це знову у нас plumping, чомусь в останній час він всюди, цей plumping. Glimmer Nude відтінок. Зберігається шість місяців, тут чотири крапка п'ять мілілітрів. Ну, пакування мені подобається, воно досить гарно виглядає, він такий, знаєте, солідний, хочеться сказати. А, ну, такий прикольний блиск. Тут оцей великий, дуже великий аплікатор. Прям величезний. Нічого собі блиск сяючий. Е, ну, Я не думала, що цей блиск настільки буде сяючим. Я думала, там буде, знаєте, напівпрозорий такий колір і вкраплення блискіток. Маємо дуже такий блискучий блиск, прям дуже. Знаєте, можливо, в якийсь образ це буде good, але мені не подобається. Це занадто сяюче, він якийсь м- вибілені такі губи здаються. Так, він трошки липкенький, на, по відчуттям, він такий трошечки густий. Коли він потрапляє в рот, є такий солодкуватий якийсь присмак, і трошки воно як, ем, ну не те, що пече язик, воно трошки відчувається на кінчику язика. Ем, не знаю, як це правильно пояснити, поки що я не відчуваю, щоб воно пекло або холодило. Насправді я не думала, що це буде настільки сяюча історія, я таке не дуже люблю а, на собі. Тобто я люблю глянець, це доволі глянцевий такий блиск. А, ну зараз, можливо, я трошки звикла, виглядає краще, але ну, він такий якийсь дуже блискучий і він м- некрасиво лягає на губи. Тобто він якось пігмент скочується, ну як сказати, скочується в зморшки. Мої оці зморшки на губах, туди закочується цей пігмент блиску, десь він плямами. Коротше, так собі виглядає блиск. Не дуже гарно зблизька, не дуже гарно, <laughs> як на мене, здалеку. Ну, можете зараз оцінити мій мейкап. Чи напишіть, як вам цей макіяж, тому що трошки дивно якось виглядаю. Насправді я трошки засмутилась, тому що я думала, що палетка тіней буде, ну, окей, блиск буде окей, якось все засмутило, тільки у нас пензлики якісь окей. А, причому в мене колись потрапляли пензлики з подарункового іншого набору від Makeup Revolution, я до сих пір ними користуюсь. Тобто це звичайні синтетичні пензлики досить непоганої якості. Тобто я їх мила дуже багато разів. Якщо дуже коротко говорити, то <laughs> мене дуже засмутив, що цей подарунковий набір, а що Mystery Box. Будь ласка, напишіть, якщо ви купували цей Mystery Box, ну точніше виконували умови і вам потрапляв цей Mystery Box, чи повезло вам, який у вас набір? Олівчик для брів я, скоріш за все, просто викину, тому що колір, ну, дуже дивний підтон у цього олівця. Я розумію, що, можливо, комусь це підходить, але це не те, що, знаєте, підходить всім. Теж наше це було класти. Помаду залишу. Подумаю, куди цей колір <laughs> застосувати, тому що він такий теж не мій улюблений підтон, але все ж таки помада good. Далі, якщо ми говоримо про оцей набір, я вже бачу таку біленьку якусь полоску, він не лежить рівномірно на губах, мені це не подобається. Ну, дуже шкода, тому що насправді він виглядає, ну, дуже так класно. До речі, стосовно плампінг ефекту, воно якось незрозуміло. Воно, типу, щось там намагається пощіпувати, але це не схоже на ментол або на якийсь червоний перець. Тобто воно дуже так якось дивно це робить. Типу, знаєте, ну, <laughs> в порівнянні з багатьма ем, такими продуктами на ринку, це щось таке.
Наче щось робить, а наче й ні. Коротше, якийсь він теж не дуже, не дуже. Продукти дуже посередні. Скажу так, я, як на мене, краще не купувати цей набір подарунковий, оцей. Він, ну, і по якості такий собі, і якби, ну, ні, мені здається, воно нікому абсолютно не потрібно. Це прям поганенько, поганенько. Були шанси якісь, але якось кожен продукт, знаєте, в висновку щось не те. Якщо вам цікавий бренд Makeup Revolution, у Makeup Revolution і купа оцих підбрендів <laughs> ікс ікс Revolution, Makeup Obsession і так далі, в них є класні продукти, на які можна звернути увагу, звернути увагу, якими я до сих пір користуюсь, такі продукти є. Але, як на мене, краще окремо просто на тисячу гривень щось купити від Makeup Revolution. Можливо, це буде три позиції, можливо, трошки більше, можливо, можливо, менше, до речі. Но краще купити щось таке, знаєте, от більш точкове, те, що, скоріше за все, вам сподобається по кольору. Тим паче, якщо ви знаєте свої вподобання в косметиці, мені краще, ну, мені здається, краще витратити саме в даному випадку свої гроші на щось інше або на якісь інші продукти від Makeup Revolution, тому що цей набір, ну, він не має ніякого вау-ефекту, ну, починаючи з пакування, <laughs> не має вау-ефекту, потім ти починаєш цим фарбуватись, і воно все таке якесь, ну, не дуже, ну, не дуже. Тому радити не буду, мені це не подобається. Тож, в мене зараз є якраз трохи часу, щоб це все змити, вивісити одяг і полетіти далі до справ-, по справам, їхати, збирати речі. Тому а, бажаю вам, ще раз повторюсь, побільше світла, тихих і мирних днів і ночей, щоб у вас все було добре, наскільки це можливо. Пишіть, будь ласка, внизу в коментарях, як вам цей подарунковий набір подобається чи ні, як ви взагалі ставитесь до бренду Makeup Revolution, полюбляєте цей бренд чи ні. От, ну і буду вам безмежно вдячна за підтримку, тому чекаю від вас підписки, вподобайки і коментарі. Ну а ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!